Та перш ніж ми почнемо, давайте спочатку розглянемо деякі особливості цих риб. Якщо розглядати тіло піранії, в неї дуже домінуюча голова. Такі величезні очі говорять про те, що у цих риб неймовірний зір, та найбільш помітним є просто величезний прикус. Ця просто велетенська щелепа говорить про те, що у цієї риби неймовірно потужний укус. Їхні щелепи діляться на чотири різні секції. Що крутого в цих зубах, це те, що вони з'єднуються між собою, гострі як леза, трикутної форми та змикаються, неначе частини головоломки. При цьому вони ще й рвуть та крутяться. Тож, друзі, якщо на вас нападе зграя піраній, ви опинитеся у дуже поганій ситуації. І подібно до акул, вони міняють свої зуби протягом усього свого життя. Та на відміну від акул, їхні сегменти щелепи періодично замінюються. Це означає, що ціла частина щелепи відпадає, а на її місці відростає нова. У дикій природі піран'ї вважаються хижаками. Зазвичай вони є опортуністами, а це означає, що вони з'їдають все, що трапляється на шляху. І зазвичай саме їхній нюх та просто неймовірний слух роблять їх такими ефективними хижаками.